Головне, все добре, так. Отакі от справи, тобто бачу я птахів постійно, ну, в природі буваю, звичайно, кільцюю, коли є час, сіточками так от ловиш, кільцюєш, кільцюєш, але зараз проблеми з кільцями, та я не так багато, не всі номери є. Та і теж, тобто контактую абсолютно повністю і весь час із ними. Що ж, мусиш їх бачити. Що цих поранених жаль, це інше, але теж, ну, от саме бачити, <laughs> бачити, бачити, ну, потреба така, <clears throat> такі от варіанти. Ну, в селі я людей до цього привчив. Знаєте, випадків, от, наприклад, браконьєрства щодо птахів, хай там риба інша, це більш традиційно, таки ж мотаються, не секрет бракушать рибу, риба, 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 ми розуміємо. Але птахів, значить, останнім часом, от кінець десь дев'яностих років несли підбитих хижаків безкінечно. Лунь болотяний, так, от відкриття полювання як закон. От даруйте на слові, ну, ну, дурачйо обов'язково понабиває. Несуть, то луня несуть, крило відбите, канюків, вони малообережні, повільні, ясно. Ну, горе, коли яструба, він дикий страшенно, не виносиш його, якщо там перебите крило, ну, як, щоби, це, ну, така мука. От останнім часом неначе свідоміші стали, давно не несуть таких от саме хижих, уже, вже якось, якось, якось. Оце лише каню, канюка, ну, не лише одного, <laughs> так. І здається так, мабуть, мабуть, якась свідомість прокидається, судячи з, саме по рейтингу принесення підранків. Хочеться сподіватись на це, що так от це все якось відійде. От і така література, звичайно, допомагає любити птахів, любити природу і знати, просто знати. Ну, може, хто запитайте щось, бо мене зупинити важко, інколи здаюсь, маю кому що цікаво.
Можна?
Ну, а
Так, так, так.
Ви так гарно розповідали історії, е, коли там з якими птахами мали справу, а чи стикалися в своєму житті з совами? Як вони себе поводять?
Так, так.
Ну, чи доглядали за совами?
Так, стикався, зараз є пара сов у мене, так. Прекрасно, у хаті сови, великі лапочки, ну можуть поколоти кігтями добряче. Живали в мене сичі хатні, дуже, от як на сов якось не дуже мені щедро було. Але колись давно, так, ну небагато, пташеня вухатої сови ще в інститутські часи, це дев'яності роки, так, вухата сова була пташеня, Потім, здається, двічі хатній сич. І більше не потрапляли. А це цього року принесли мені з Борисполя двоє совенят, ну надто малого віку, щоб їх там, як положено, посадити десь на дерево, що ми завжди наголошуємо, не беріть тих вухатих совенят ніколи, підсаджуйте на дерева, то такі от, ну як кулачок. Здається мені, що зайняли вони, специфіка ж, як ясно, вухатої сови, гнізда ворон, сорок, напевне, дуже трухляве гніздо зайняли, а стояли вітри в ті дні, і, мабуть, воно виявилось зруйнованим, ото парочка їх упала там в районі лікарні. Місцевий депутат приніс їх мені, цих сов. Ну що ж, там один плюс один призвав, давай показувати там. І, і, і Ігор, ігор Землянський намагається врятувати совенят. На Київщині намагаються. Ну, кажу, це так, наче з підводного човна, вибачте, знайшли сніжок, команду там затопленого. Ну, як намагаються? Обов'язково, ну, врятувати врятував. Відпускати... Е, настільки все-таки птах специфічний сови, так, треба їм довгий час адаптації, треба жити виводком, вони отож під опікою батьків довго пищать, літають. Так і залишив їх, ну поки сидять і <laughs> будуть жити, що ж і таке буває.
А, а чим, чим ви їх годували і в хаті тримали, чи в будинку тримали як? В клітці якійсь, чи вони собі по хаті ходили?
Ні-ні, на дворі вони не бояться морозу зовсім, у хату не варто, незручно, ну і моя кімната невелика зовсім. Це досить стійкий птах, від вітру все захищено, прекрасно, ні в року. Курячі печінка, сердечко таке от, миші з мишоловок теж. Ну а влітку я мотаюся дуже багато, далеко. На дорогах завжди знаходжу також пташок, збитих машинами. Рідні дуже види, так, от і це теж, ну, підспор'я все-таки, от таке харчування. Ворон у мене ще, <laughs> боже, купа ворон. Сірих два граки і, і крук, так, і крук.
Розкажіть про Крука.
Крук для, як для сам себе, то молодий, а взагалі-то так, ну, років шістнадцять жив він у однієї жінки з перебитим крилом він. Віддала мені, і от тепер років уже п'ять-шість живе в мене. Ну, що страшенно дикий після тієї травми, неспокійний, ну так начебто йому краще, я трошки. А от ворони – це чудо, звичайно. Здавалось би, банальний птах, сіра ворона, так. Ну їх п'ятеро, з ними два граки, великий вольєр, так от вони... Ода, одна ворона, не дивлячись на те, що самець, звати її Галя. Це назвали інші люди і мені подарували. Ну, Галя, але самець, всяке буває. Так, <laughs> він навчився говорити голосом мого відчима. Голос грубий. Значить, волає він на мене: Ігор, Ігор.
Якби ви знали, паничі, мати Божа, цариця небесна, Галя, кажу, мовчи, мені Павловича вистачає, ти перестань же ти. Значить, всю зиму мовчала, теплий час року говорила, причому серіями Ігор, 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 підряд, підряд. Але благо, що тихо, що я хоч у хаті не чув, ну вольєр далеченько там. Ну от, думаю, ну відрізнити можна, що Галя там, ну за що це мені така кара? Ну ми з відчимом у специфічних стосунках, ми, ми дружимо ну, странною любов'ю, ну нічого. І так от, ну а Галя є Галя. І думав я, що за, заціпило їй назавжди. Коли, коли відновила талант, оце днями племінниця каже: Ігор, слухай, знову Ігор, але начебто тихіше. Ну, ха, класне в них як соціальне життя, таке зграйки, але я їх багато плутаю між собою, там в однієї хвіст патологічний, то ту взнаю, одна без ока, но вона завжди тим бортом, де є око, то я її не взнаю, не побачу. Яка, ну словом, теж поназносили з Києва всі, одна з сусіднього села, ця ж Галя. Ну, хай, та от. І, значить, так ієрархія, Галя головна, да, то їй дозволено говорити, та ще й сує на самого мене. Ну що ж, ну, от, класно, граки з ними, ну так в дружбі нормально. А граченя молоде приносять з Борисполя, ну десь випало, вигодуй. Вигодувалось воно прекрасно, саме стало їсти, підселив я до сірих, ну, нормально. Щоб ви думали, до недавнього часу, оце включає всю зиму, одна з ворон його годувала, приносила їсти йому. Отже, троглодіт, це отак от бере, е, ввійшов в довіру і випрошує їсти. І сам лінується спуститись там. Там кормова база специфічна. У мене домовленість із фермою нашою. Та, там кури, і бройлери, і такі, от вони скупчено як утримуються, то вночі відход є. Не хворі, зовсім свіжі, одне одного кури просто задавлюють крайніх. Ну, ефект толпи, знаєте, мо. І ото я для ворон їх забираю. Ну, окрім цього ж і хліб, і каші, все, що є, так от досить збалансовано все. Там же і совам нарізати можу. Ну, видно так, що кури не хворі. Ну, ворон то імунітет, імунітет хороший, звичайно. Отакі вони. То що, надирає того м'ясця курячого і біжить, літає погано грака годувати. А він уже дорослий, вже все так от. Але ж таки на шиї сидить і так. Ну, цікаво дуже з ворони, ну, мабуть, та напевне одні з найцікавіших птахів. Все ж таки, що так.
Такі. Ну, бували і драматичні епізоди, звичайно. Це розповідав я, мабуть, дятел був у мене прекрасний. Дятли часто об вікно травмуються. От, здається, багатьом птахам, що відображається природа, і з розгону бах і є. Буває насмерть. У мене того року на смерть сирійський дятел майже на очах об вікно в дворі розбився. Тут приносять травмоване крило польоту десь пів метра, не більше. Ну, я його в клітку, садок, там все. Цікавий птах дятел у неволі, да, от все-таки він з таким характером, якось на козу чимось схожий, хто мав, може Бог милував мати справу з козами, у нас...
А що, а що, дятел з рогами був і мелом?
Е, ні, от кажу, страшенно самовпевнений, не боїться тебе ні скілечки. Даєш їсти, обов'язково отримуєш по пальцям, от, або так от сунеш, він, ну, хоче зарекомендувати себе. От я тут територія, я розумію, я не сержуся, я звик, що вони, ну, пробиває так до крові, якщо необережно, нападає так. І так сам собі на вміну, дуже цікаво, дуже. Дятли, сорокопуди, ще повзики і, мабуть, сойки, от дуже схоже поводяться. І не бояться людей, і в дружбу не лізуть, от якось так. Не все передбачиш у неволі. Взяв бідняга, повісився на дротині у клітці. Ну, буває, ну, нещасний випадок. Прожив вже більше року. Справа в чому? Наставив я йому трухляччя, він дуже любить нову трухляву гілку, стукотить, радується там, аже те саме. І дротинами тонкими сталевими їх позакріплював, щоб вони не впали, щоб його там навіть не придавили, бо величенькі. Він дзьобав, дзьобав, ну от ну не вгледиш усього. Звільнилася одна дротина занадто, бо, бо роз, роз'їв тую трухляку. І задавився в ній. Ну от буває і таке. То, ну, не хочеться про погане. Минулого року теж вигодував дрозденя, принесли. Теж якось батьків немає, співочий. Ну, у поїлці втопився. Ну, думаєш, ну малесенька поїлка, як же ти туди отак от, ну, вліз? Ну, вже підлітком таким крупним, опереним повністю. Ой, вік живеш, вік вчитись треба, і так от, ну, вчитись. І малювати вчитись, і далі. Ну, запитайте ще, може, он сніг який.
А сови переносять листи?
Кого?
Листи.
Листи? Ой, про ці листи, про цих Гаррі Поттерів. Хто б як не, від... не ставився до Гаррі Поттера і же з ними. Ой, все-таки Ну, багато хто чув із спеціалістів, якої шкоди, так, Олексія, чули, напевне, наніс фільм про Гаррі Поттера, от я чув, <laughs> саме совам, да ще яким. Люди зараз грошовиті. Ой, хочу білу сову собі, вона буде у мене лапочка в квартирі, що листи, да паличку матиме, а ту от чарівну, як її, буде мені класно з нею дружити. І говорили, що стільки попродали контрабандно пташенят різних сов. А що ж, людина не знає біологію. Можливо, вона буде правильно її годувати, але спробуй у квартирі сову тримай. <laughs> Повний крах усьому, що меблі, що там який посуд, ну це не для квартири птах, це треба або вона, або все там квартирне, що є, ну словом, ну невігластво багато чого поганого робить, звичайно. А так сови цілком, ну, зовсім інакші птахи від інших. Ну, вони не родичі денних хижих птахів, вони ближче до зозуль, дятлів.
Що наприкінці.
Так, так, а, будь ласка, про кого?
Про цей. Про наш наступний ваш проект.
А, так, так, так.
Ну, ви розкажете.
Ну, в принципі, ну, у мене, чесно скажу, не надто багато часу, а хто підкаже? У мене, о, дев'ятнадцять нуль вісім, так, так, так. Бо хочу встигнути у вісім, вісім двадцять аж з метро Харківської маршрутка на село моє прямо, то єдиний варіант мені виїхати. Ну, не в тому справа, так. Значить, про що я ще хотів, язик мой врагнув? Ну, ну, може, ще хто.
Щось Олексій.
А я хотів спитати, от стільки, стільки всяких перелічили птахів, а все ж таки, а скільки їх у вас зараз?
У кілька десятків, от не рахував. О, навіть так, десь за тридцять, напевне. За тридцять, так, отак. Ну, ну, окрім них кури, звичайно, то там бентамки, ну то не в счет. Коз, козей, кіз, купа, ну що ж так от.
Тобто тридцять в Київському регіоні?
А, ні-ні-ні, що, що в мене тримаю
В нього вдома.
А, у вас тридцять птахів?
вдома. Так, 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 то так от. Так, але я так от, ну, якось звик їх обслуговувати. Звичайно, якийсь час на це йде там, ну, там і почистити, погодувати, то якось мобільно годувати, поїти, і відра схопив, побіг. Ну, так, так, ну, це як з дитинства воно. Ну, але ж їх не меншає, тому що підвищується якби рівень, ну, що меншає, ну, нещасних випадків, якихось там куниць, то це проблема, звичайно. Я обожнюю куниць, тхірів, тхорів, усе на світі, але таке від них треба боронитися дуже, підриють, шпарину знайдуть, залізуть, отакі. Ну, тепер надійні вольєри досить, то нема таких втрат, тому, думаю, їх буде більше, коротше кажучи.
Ви птахів у вольєрах тримаєте?
Так. В вольєрах, в клітках по-різному, так.
Ну, от перепілки в хаті, все ще Амадина в хаті, ну, <laughs> от такі справи. Ну, дрібних то можна тримати в кімнаті, це ясно, як папужок. Але ж таки, ну, крупних уже ж ні. Ну, моя кімнатка це вже про особиста невеличка, так я трошки на задворках цивілізації. Ну, мені у всьому я люблю мінімальне, багато нікому не потрібно. Тільки спокій, тільки малювати пташок, бачити їх і все, більше нічого. Ну, хай собі ворона каже Галя, я її прощаю після дятла. Ні, будь ласка. Олександра, чи ще має
Та ну що, може, що ще? Може, розкажіть про крука, який виводок, да. Те, що розказували дітям.
Е, А, так, так, крук Ерік, так, так колись виріс крук, так, от ворони дивують, не перестають, ну і круки теж. Ясно, що, знову ж таки, не беру на себе роль вчителя ніяким чином. Крук, ворон хай російською, і ворона – це не чоловік і жінка, це різні види птахів, зовсім так, крук здоровенний, чорний, такий дзьоб у його, прекрасний птах, страшенно розумний, незвичний і цікавий. Був у мене давно вже крук, теж вирощений з маленького. Звали його Ерік. Е, значить, він, ну, крук, який виріс у людей з пташеняти, ну це точнісінько собака за поведінкою, але крилатий. Ну, де б не літав, повертається, все словом, дуже розумний, знає хазяїна, звичайно. Отак от була в його звичка ходити в хату, як відкриті двері, і брати на веранді, але чому я не розумію, саме шматок мила із ванни вибігати, вже ж за ним погоня можлива бути, він вибігає звідти, там прискок, і летить, піднімається над городами, у, майже завжди в однієї тієї ж сусідки недалеко. Набирає висоту і кидає те мило. І завжди от як районування дотримав туди. І кидає, і довольний, і відлітає. І так регулярно робив. А село і люди. Там же ж всі вірять, що є таке пороблено. Я, я не вірю. Боже, сусідка, давай ми дізнаватись, воно ж сільське радіо, ви ж знаєте, що Надька думає, що пороблено, хтось мило підкидає. Ну, отакий був, то, ну, не пам'ятаю, чи, да, я таки прояснив, кажу, не вірте в чепуху, це раз, вірте в силу природи, в щось в добро, в щось хороше, як це хочете називайте, не підозрюйте, бо через це стільки сварок про ці пороблення їхні, боже мой, ну нічого. Ну, вона як повірила, так от мило привласнила.
І так, так ми від нього ховали завжди. Ну він так от як на виду, то і через день потягне. А так взагалі грався чим завгодно, і ключі там гайкові по дахам розкладав. Ну, бувало, скидав потім не на голову. Так, ну, треба бдіть, коли маєш такого птаха. Він, ну, так от круків. А теперішній крук ні, зовсім протилежність. Він дикий, дикий, страшенно дикий. От так от, чи то через ту травму упіймали його, здається, біля ботсаду років шістнадцять тому з ремінцями на ногах і з поламаним крилом. Що це могло бути? Чи він дикий через те, що його не приручили з малого, чи через те, що він і досі терпить стрес через травму? От цього я не знаю. Мечиться, боїться, рот відкритий, якщо підходиш. І так от невроз у нього видирає.